Ті, хто вірить в пропаганду Російської Федерації. Тому, знову ж таки, такі заяви, вони завжди будуть для того, щоб насправді приховати навіть свої мотиви подальших дій, свої плани і те, що насправді емоції і справжню реакцію про те, що відбувається. Знову ж таки, якщо ми подивимося на політичну технологію, як політичні ходи, знову ж таки, який сильний лідер буде визнавати, що от він багато помилявся, зараз він боїться зробити наступний крок.
Мгм.
Зрозуміло, що е, крок наступний робити треба, е, тому що ми знаємо, що е, якщо ти не робиш крок, то ти стоїш на місці. Але хто буде розповідати свій план, що він буде робити? А він буде казати, що він впевнений і що все так, як має бути. Так, в всьому світі, далі ще про філософію, що все так, як дано там цією долею. Так само ми говоримо про диктаторів. Вони показують, що вони все одно залишились сильними, а це все відбувається. Як ми бачили реакцію Російської Федерації на санкції. Ми бачили також російські блогери, якщо моніторити інформаційне поле. Тобто, що б не робили санкції, це все таке, але в нас в Росії все добре, взагалі мир, і завдяки Росії це все мир всьому світі. Знову ж таки, так само елементарна технологія, дипломатія, інформаційна політика.
Пане Олександре, я звернув увагу на вашу реакцію у той момент, коли я зачитував інформацію про чотириста вісім кілограм і десять атомних бомб.
Так. Так.
Ви так скептично похитали головою.
Ну, по-перше, я от змушений перейти в табір <laughs> на оцієї Наташі, Наташі, яка так не подобається Трампові.
Журналістки сі ен ен, так. Так.
Хоча американські пілоти дійсно здійснили дуже вдалий рейд, вони дійсно ці супербомби ге бе у п'ятдесят сім тринадцять з половиною тонн влучили дійсно в вентиляційні шахти, які там були. Це все гаразд, а?
Прямо в дірочку. Прямо в дірочку.
Прямо от фантастично точно. От все було, все, всі шість ракет, там, Форда, всі шість бомб влучили дуже точно. Але маю обґрунтовані підозри, що не все там так склалося добре. Тому що, що там, власне, що являє собою це збагачення? Величезна площа, декілька футбольних полів під землею, декілька футбольних полів, і там через два метри стоять так звані от, центрифуги, на яких збагачення йде.
Mm. Центрифуги, так.
Труба висотою три-чотири метри, діаметром тридцять-сорок сантиметрів, яка обертається з шаленою швидкістю дев'яносто тисяч обертів на хвилину. Якщо туди, десь поблизу, ну там, звісно, вона ж з такою швидкістю не на звичайних підшипниках, вона там магнітна, вакуумний підвіс, складна конструкція. Якщо його добре все це струсанути, то, звісно, частина їх, цих центрифуг, вона впаде, зруйнується і назовні буде витік радіації.
Угу.
Ані МАГАТЕ, ані хтось інший не фіксує витіку А там же дирки, та через вентиляцію ж є, вхід, вихід є.
Цікава деталь.
Ніхто не фіксує витіку радіації.
Якщо у вісімдесят шостому році шведи зафіксували витік радіації у зоні Чорнобильської АЕС, то зараз
І це фіксується сьогодні з супутника моментально.
легко.
І так само я не певен, що кудись щось перевозили.
Угу.
Бо точно так же з супутника радіоактивний слід можна прослідкувати, куди вони повезли і де вони сховали. Швидше за все вони переховали чотириста кілограмів ще глибше там. Там можна знайти штольню і заховати ще глибше, там метрів на двісті п'ятдесят, щоб ні, ніхто б не...
Тобто все ціле.
Там воно і все і залишається. Вони,
За вашою версією, всі чотириста вісім кілограм, вони цілі-цілі.
вони там, це була операція прикриття, оце там автомобілі, все інше, поруч з Фордом, кудись там їздили.
Угу.
Ну, це ж не серйозно, все одно їх відслідкували і били би в наступне місце схованки. Але вони поїздили, нікуди ніколи не б'ють. Тобто, що відбулося? Згоден, Трамп, звісно, переможець. Він буде розповідати, що все гаразд. А аятоли, Хаменеї, вони просто затаїлися тихенечко. І потім там розгребуть ті завали, а завали там є, розгребуть і спробують знов-таки продовжити збагачення. Стосовно чотириста, і моєї скептичної реакції, чотириста кілограмів збагаченого до шістдесяти кілограмів урану, так, це насправді можна зробити десять, вісім-десять атомних бомб, але вони будуть такі величезні, що навіть бі два Спіріт американських не підійме. Треба збагачувати далі. Щоб там було більше дев'яноста відсотків, тоді бомба стане якоюсь, ну, там, якогось пристойного розміру, що її можна там завантажити в якусь ракету, щоб вона і кудись вийде. Поки що малувато. Але Іран фактично провів випробування, лабораторні випробування по запуску ланцюгової реакції. От американці, коли в сорок третьому, там, сорок четвертому році це зробили, у них півроку залишалося до того, щоб зробити бомбу. Тобто вони дійсно були на крок. Випробування в Ірані, запуск ланцюгової реакції були успішними. І це зафіксували сейсмічний графік, сейсмічні датчики і все таке інше.
Був струс.
Дійсно за півкроку. Десь півроку, і вони могли це зробити. Не факт, що вони втратили таку можливість.
У мене уточнююче питання з приводу засобів доставки цієї бомби.
Так.
Ми знаємо, що у них є балістичні ракети типу «Фатех», у них є дрони «Камікадзе», «Шахеди», та літаки, здається, «Міги», та, які ще з Совєтського Союзу.
Сімей, це сімейство, вони міги, це не серйозно, в них є ракети середньої дальності, двоступеневі, які здатні нести більше тонни бойову частину.
Куди долетить, пане Олександре?
А?
Куди долетить?
Півтори тисячі кілометрів по всьому Близькому Сходу до Ізраїлю долітає точно.
Це Ізраїль.
Оцих вісьми або десяти бомб вистачить, на жаль, щоб повністю знищити Ізраїль і всі сусідні <laughs> країни навколо навколо. Це буде абсолютно величезна катастрофа.
Угу.
В них є ракети, які здатні це робити. Хоча в, Іра... в Ізраїлі і Сполучених Штатів є ракети, перехоплювачі за атмосферні системи ТААД, які здатні перехоплювати ці ракети. Але з десяти хоча б одна швидше за все таки пройде. Тобто небезпека зберігається. Будемо дивитися, що буде далі.
Так само хочу сказати, що дивився фільми дев'яностих років, де голлівудські актори рятували світ. І не можу собі зараз повірити, що, мені здається, ми в цей час живемо. Хочеться повірити, що американським пілотам вдалося здійснити операцію із, ну, щонайменше, відкидання Ірану назад у своїй ядерній програмі. А у Пентагоні тим часом розповіли, що стежили за будівництвом ядерних об'єктів Ірану з дві тисячі дев'ятого року. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Ден Кейн заявив, що США давно готувалися до удару по підземному іранському об'єкту у Фордо, побудованому не для мирних цілей. Ну, у цьому випадку запитання, а чому тоді стежили е, цілих, ну, якщо порахувати, шістнадцять років з дві тисячі дев'ятого року? Пані Катерина, чи є у вас відповідь? Чи все ж таки ми живемо в тому світі, коли е, ядерними дубинками, ракетами розкидатися просто так на етапі будівництва чогось е, не можна?
Звісно, що стежити потрібно для того, щоб робити аналітику.
Угу.
Ми знаємо, для того, що є там довгострокова стратегія оборонного розвитку, це двадцять-тридцять років, коли все аналізується з, з умовою розвитку самих технологій в тому числі.
Угу.
Тобто, знову ж таки, а тим паче, якщо це стосується ядерної зброї, то, знову ж таки, треба це аналізувати для того, щоб розуміти, яким чином планувати і розробляти цю безпекову стратегію на наступні роки.
Угу.
Тому, знову ж таки, це дуже важливо. Але от дійсно, коли зараз я слухала ці новини, в мене завжди одне найголовніше питання є. Навіщо планувати удари, якщо можна планувати економічний розвиток? Що буде вигідніше – робити удар по іншій країні, там, як ми говоримо, що Ізраїль, Іран по Ізраїлю, якщо можна робити вигідну економічну співпрацю, і це буде наскільки вигідно і для своїх громадян, для громадян іншої країни, що не треба е, займатися тим, що займ...
Угу.
називається мірятись, можна займатися тим, що називається співпраця і вигода.
Угу.
Тобто е, це питання, я думаю, що дійсно е, ключове. Але ми бачимо, що це не для держав-агресорів.
Можливо, хтось скаже, а навіщо тим самим штатам погоджуватися на якісь половинчасті рішення та половинчасті прибутки, коли можна взяти весь шматок пирога?
Ви ще зараз який маєте на увазі?
Зараз скажу про Іран і про те, що ви зазначаєте, можливо, потрібно було вибудовувати якусь дружню історію взаємовідносин, якусь торгівлю і так далі. Тут ми розуміємо, що насправді США вже протягом останніх, напевно, що двадцяти-тридцяти років на Близькому Сході веде певну політику із зміни режимів за рахунок військових операцій, при тому, що можна було б дійсно налагодити якісь, можливо, дружні, торгівельні взаємовідносини. Але я питаю, от, можливо, американці думають ось таким от чином. Навіщо з ними ділитися, якщо ми можемо взяти все?
Я думаю, що це геополітична ситуація, яка стосується конкретно політики Сполучених Штатів. Ми бачимо, чому не було конкретного механізму Сполучених Штатів щодо Російської Федерації.
Так.
Чому? Тому що економіка – це одне питання, а друге, що я тут бачу, я тут бачу величезне слово е, під назвою Китай.
Так.
Тому що слабка Російська Федерація – це буде сильний Китай. Знову ж таки, Іран, ми знаємо, що це відкрита зараз співпраця з Російською Федерацією, що фактично він є також державою, яка підтримує Російську Федерацію, є державою-агресором. Тобто, знову ж таки, це буде повернено до цієї самої геополітичної ситуації. Іран, Російська Федерація, Союз, і знову ж таки тоді буде сильним Китай. Тобто тоді Сполученим Штатам Америки е, треба дивитися в бік, знову ж таки, що робити з Китаєм, яким чином вибудовувати відносини. Ви знаєте, я запитувала штучний інтелект, яким, який є найголовніший економічний партнер Сполучених Штатів Америки. Відповідь була Китай.
Угу.
Тобто ми бачимо, що вони є економічними партнерами, але ми розуміємо, яке відбувається протистояння. Тобто це вже питання геополітики, це питання глобальної політики, питання Сполучених Штатів Америки, знову ж таки.
Тут хочеться про зиск України з цієї всієї ситуації поговорити наостанок з вами, шановні гості, тому що ми розбирали протягом тижнів, протягом днів дванадцятиденної війни, а які плюси та мінуси для України з цього всього можуть виникнути. Іран може зменшити постачання ракет у Росію через війну із Ізраїлем. Про це ще тоді раніше писав The Telegraph. За словами джерел видання, Росії доведеться виробляти власні ракети всередині країни або покладатися на ка ен де ер щодо постачань. А між тим, Financial Times свідчить, що Росія більше не потребує прямих постачань дронів «Камікадзе» з Ірану, оскільки налагодила їхнє виробництво на власній території у спеціальній зоні в Єлабузі, це Татарстан. Для цього використовують іранські технології, проте самі безпілотники вже модифікують та покращують під потреби армії Російської Федерації. І в цьому, як мені здається, найголовніша загроза. Можливо, ми певні місяці а, на початку повномасштабного вторгнення жили в парадигмі орків, чмонь, мобілізованих дегенератів, але ми розуміємо, що ворог сильний і він вчиться. Пане Олександре, що ви з цього приводу думаєте? Чи справді вони перейняли цю технологію, тепер автономні?
Вчиться і збро... Збройні сили України найкращий вчитель в світі, мабуть, що такі.
Щодо можливості воєнної промисловості країни-агресора, так, вона практично автономна. Вона практично автономна щодо випуску тих самих шахедів. Зараз від п'яти до шести тисяч на місяць вони пускають, вони випускають, виробляють. Вони їх значно модернізували. Є там розмови про штучний інтелект, все таке інше. Ні, це перебільшене. Там є програми оптичного розпізнавання об'єктів, але примітивні програми у нових дронів, схожих на шахед. Розпізнавання якихось об'єктів все одно вони влучають в житлові будинки, не дуже розрізняють, але вони там намагаються зробити. Є варіанти, вони з реактивним двигуном, вони більш швидкісні. Щодо ракет, вони виробляють порядка двохсот ракет на місяць різних типів, виробляють і модернізують. Але і в шахедах, особливо нових, і в ракетах знаходиться велик, величезна кількість комплектуючих не тільки з Китаю, а й з Західного світу, з Франції, зі Сполучених Штатів і з усіх європейських країн. Чіпи там, дещо вони виробляють самі, в них мікрочіпи <laughs> великі, але для танка, для ракети вони, на жаль, годяться там, для дронів ні, а для танків, ракет вони годяться. Ракета, е, Росія може це виробити, але вони зараз фактично досягли піку виробництва. Тобто всі ті промислові підприємства військово-воєнно-промислового комплексу, вони працюють цілодобово в три зміни. Тобто або їх треба будувати нові, а це певний час, або шукати десь на стороні. Ну, тобто вони більше, чим за, ніж зараз, виробляти фактично не можуть. Але те, що вони виробляють сьогодні, вони фактично автономні, і цього вистачає, щоб наносити по Україні достатньо потужні, потужні удари.
Все ж таки бачимо, що для кого війна, а для кого мати рідна, пані Катерина, тому що знаходяться, як я розумію, дійсно компанії, які в обхід санкцій через треті країни постачають комплектуючі Російській Федерації. Чи є вихід із цієї ситуації?
Знову ж таки, завжди вихід є.
Угу.
Вихід є той, що ми, ми розуміємо, яка ситуація, ми розуміємо, що Російська Федерація виробляє багато, і те, що Російська Федерація переважає кількісно населення, в них фактично більше. Це факт. Питання до того, що будемо робити ми. Робити ми, ми маємо пропонувати конкретне рішення. Знову ж таки, ми бачимо так, що отримуються певні компоненти в обхід санкцій з європейських держав, за офіційною інформацією, що певні метали отримуються від Африки. Питання в тому, що будемо робити ми, як ми завадимо цьому всьому. Тобто, якщо це європейські країни розуміють, що ми маємо, знову ж таки, запровадити ту економічну модель співпраці, яка буде вигідною, тобто навіщо продавати це Російській Федерації, якщо з нами є набагато вигідніші контракти в усіх питаннях.
Угу.
Друге питання, яким чином ми зробимо так, щоб не отримувала Російська Федерація метали з Африки? Знову ж таки, це питання відкрите. Чи будемо ми наносити ще більше ударів по військовим об'єктам Російської Федерації на території Російської Федерації? Теж відкрите питання. Тобто питання для нашої домашньої роботи, як там е, будувати дипломатію, як нам будувати нову економічну модель і, знову ж таки, як нам діяти на території противника. Тому е, треба аналізувати, на мій погляд, просто холодною головою аналітику і приймати рішення і діяти.
Просто в сьогоднішні дні ми вкотре в очікуванні чергового обстрілу, пане Олександре, і моніторингові канали пишуть про те, що на Енгельсі якась певна активність спостерігається.
Так.
Хочеться, от як пишуть в соцмережах, простого маленького вибуху, або радше великого вибуху на території Російської Федерації. Тут згадуються мною ракети типу «Сапсан», які довгі роки розроблялися в Україні.
Так.
«Сапсан» загалом гарна назва, найшвидша істота у світі зазначається. Цей птах досягає неймовірної швидкості.
Ну і має віднош, пряме відношення до України, в українських степах.
Так. Так, і у цьому зв'язку у вас хочу запитати, чи маєте якісь дані з цього приводу? Чи близькі ми до того, аби запустити «Сапсани» по території Російської Федерації? Тому що це наші ракети, нам дозволи тут не треба.
По території Російської Федерації ми вже неодноразово, неодноразово запускали і по окупованій території. І от те, що там пан президент Зеленський казав про випробування польові під час бойових умов, це ракета пролетіла, наша Сапсановська, Сапсан пролетів триста кілометрів приблизно і влучив з точністю менше, ніж десять метрів в командний пункт, ворожий, ворожий командний пункт, ну, оскільки там півтонни вибухівки, то нічого від того командного пункту не залишиться.
Так.
Саме тому випробування можна вважати успішним, але серійне виробництво, дай Боже, щоб воно на початку складало десять ракет на місяць. Там достатньо важко, окрім ракети, транспортно-пусковий контейнер, величезний автомобіль з вісьма там осями, такий потужний, потужний контейнер, з якого дві ракети повинні стартувати. Тобто це величезне виробництво. І, мабуть, що таке виробництво не знаходиться в Україні, бо його б, мабуть, що ворог намагався знищити десь за кордоном. Тобто вони потихеньку-потихеньку розгортаються, але ми відчуємо це. Ну, дай Боже, місяця три-чотири ми будемо бачити по результатах. Наша ракета краще, ніж Атакамс, значно краще, ніж Атакамс, з усіма параметрами, вона схожа, а в деяких, деяких параметрах краще, ніж Іскандер. І може на ту саму...
Це балістична траєкторія, пане Олександре?
Да? А?
Балістична траєкторія?
Балістична.
Тобто важко збивається.
Краще, Іскандер М – це балістична ракета, наша дещо краще, ну, у всякому випадку не гірша.
Угу.
Але до Енгельса <laughs> дістати такої ракети ми поки що не можемо. Отут дальні безпілотники теж розробляються, але там теж є куди удосконалюватися, м'яко кажучи, і організаційно, і технічно.
Ми знаємо, що ракети типу «Кинджал» свого роду перероблені наземні ракети. Та? Чи можемо ми сподіватися на переобладнання «Сапсанів» із наземних О Т Р К на прикріплення їх до літаків?
Немає жодного сенсу. Немає жодного сенсу, бо якраз треба домовлятися і співпрацювати з, з європейськими партнерами, бо до європейських натівських літаків краще використовувати натівські ж ракети, які, власне, є, і скальпи, і Storm Shadow, і той самий Таурус, і інші А Г М там, американські, вони дуже чудово працюють.
Угу.
Кількість, більша кількість нам потрібна.
Я просто чого так кажу, пане Олександре?
Наша крилата ракета «Нептун». От ця ракета може використовуватись потенційно з літаків.
У небі.
Сапсан – ні. «Нептун», вона крилата ракета, може бути аналогом Storm Shadow.
Набридло мені особисто от читати повідомлення про зльоти Міг тридцять один К, і одразу ж вся територія України стає червоною на мапі повітряних тривог.
Це війна.
Я хочу, аби в Росії таке було, аби там писали «злетів Еф шістнадцять, можливо, на його борту є Сапсан або Нептун, ховаємося в жито», як то кажуть. Ми таке колись побачимо, пане Олександре?
Ну, наприкінці цього року щось подібне цілком може бути. І це може спонукати агресора до реальних конструктивних переговорів про припинення бойових дій.
Пані Катерино, ваша думка з цього приводу, чи справді такі жорсткі та ем, жахаючі відносно населення Російської Федерації дії можуть підштовхнути?
Не населення, <laughs> безпосередньо керівництво Російської Федерації і промислової бази.
Ну, слухайте, ми знаємо, як їхні реби працюють, пане Олександре, як їхні П П О.
На населення їм начхати. От просто начхати абсолютно.
От я про це. Чи може воно підштовхнути Путіна, якому начхати на населення, до реальних мирних перемовин?
Я думаю, що ми маємо діяти гібридними методами. Один з методів ми з вами тільки що окреслили. Потрібно планувати більше ударів і, знову ж таки, додавати ще інші методи роботи. Це економічна війна, дипломатична, інформаційна і так далі. Тому все має бути абсолютно в комплексі. Сила проти сили, вона, бачите, не працює.
Угу.
Ну, жодного немає історичного такого прикладу. Тобто, знову ж таки, економіка, рішення проти, інформаційно, знову ж таки, проти. Якщо зараз ми бачимо, що певні європейські країни говорять за співпрацю Російської Федерації, це означає, от, що ось цей сектор, де треба ще працювати інформаційно. Знову ж таки, інформаційна робота. І коли ця робота буде працювати в комплексі, от тоді в комплексі керівництво держави щось може і замислитись. Але, знову ж таки, керівництво держави теж орієнтується на, скажімо так, не на думки населення, а на те, чим живе населення, на реакцію населення. Знову ж таки, якщо населення Російської Федерації, ми бачимо це активно в соцмережах, що як вони бажають смерті, як говорять брудні слова на українців, це відкрита інформація. Тобто люди радіють, керівництво Російської Федерації це все бачить. Люди радіють, людям все, людям все подобається, по суті. Ми бачимо величезний, ми знаємо, вплив спеціальних служб Російської Федерації, що одне слово, і ти будеш за ґратами, ти будеш закатований і так далі. Але знову ж таки людей все влаштовує, якщо ми бачимо інтерв'ю на вулиці, людей запитують, вам подобається ваш президент? Вони кажуть, що так, і це найкраще. Тобто бачать, що людям подобається. А якщо знову ж таки буде більше ударів, по Російській Федерації, а це вже питання.
Угу.
Знову ж ми розуміємо, що е, спецслужба може бути страшніша, ніж удар, може катувати страшніше, але знову ж таки, е, якщо не спробуєш, не побачиш. Тобто гібридний механізм має бути і е, більше роботи на території Російської Федерації. Знову ж таки, і на фоні того, що ми бачимо, що республіки стали говорити про свою незалежність, знову ж таки, інформаційна робота, економічна, дипломатична, все разом. Але населення я б теж не недооцінювала, тому що, знову ж таки, зріз населення робиться, влаштовує населення це все, чи вони будуть мати більше виступів, більше страху.
Угу.
Страх – це ж дуже страшна штука, по суті, фізичний страх.
Угу. Отже, висновок: пробувати потрібно, і наші сили оборони України це вже просто зараз роблять, а ми це з задоволенням спостерігаємо та коментуємо.